Доброї ночі, шановне панство. І зараз буде звіт про кури. Пройшов травень місяць, є що розказати. І ось я виділив травень, в першому стовпчику дні, місяць, далі по скільки яєць вони несли. І вартість яйця я оцінюю 5 гривнів, тобто за 1 травня було 6 яєць, вони знесли, і вони оцінив я ті в 30 гривнів. І далі є стовпчик в G6, то я рахую від початку місяця, скільки яєць знесли. От якщо то є передостатній стовпчик, от, то там 6 яєць, потім 2 числа знесли 5 яєць, і маємо в кінцевому результаті 11 яєць. Далі, протягом тижня, кожної суботи я відділяю жовтим є, скільки вони протягом тижня знесли. От маємо субота 6 травня, на 6 травня є 39 яєць, тобто 1 30-го ще бралося квітня, і тому вийшло в нас 39 яєць, що воно рівноцінно 93%. Далі маємо якого там числа далі 13-го. Протягом 13 наступного тижня маємо 42 яйця, тобто всі кури протягом тижня несли по 6 яєць, і 6 множимо на 7, маємо 42, тобто маємо 100% за тиждень яєць. Так, я зараз, ага. І 12 травня робили гранулу для курей. Кілограм гранули я оцінюю 10 гривень у мене, так, собівартість приблизно 10 гривнів, тобто 10 кілограмів вийшло гранули 100 гривнів. Так, зараз я перекину на наступну. Так, далі маємо 17 число. Третій тиждень маємо 41 яйце і 97%. 41. Потім знов четвертий тиждень маємо 42 яйця, 42 яйця, то рівноцінно 100%. І кінець травня. В кінці травня ми маємо Що ми маємо? За протягом травня кури знесли 183 яйця. Тобто, як то є 98,4%. Протягом місяця було одне яйце, крім тих 183 яєць, було одне яйце без шкаралупи. І що ми маємо? А, якби 98%, тобто три курки протягом місяця не знеслося. От, і ми маємо мінус 3 яйця. Якщо 100% було би 186 яєць, а так маємо 183 яйця. Далі. 31 травня я знову робив гранулу для нутрій і 5 кілограмів зробив для курей, тому що в мене залишок остався великий. Так, далі. Переходимо на іншу таблицю. Тепер дивіться, купив я кури, заплатив за них 1680 гривнів. Вони мені за березень знесли 2 яйця, квітень 150 яєць, травень 183 яйця і всього маю 335 яєць. Якщо яйце коштує 5 гривнів, то 335 яєць буде коштувати 1675 гривнів. Так, ось так ми маємо. Тобто за 2 місяці, які неслися, ну і 2 яйця ще з березневих, кури себе окупили. Так, зараз далі я сайт перекину. Тепер, що маю ще з мінуса? Їжа для курей. 80 днів, ну 79 в принципі. Я врахував 80, щоб легше рахувати. От, 80 днів кури в мене, їдять кури по 100 грам. 6 курей з'їдає в сутки 600 грам корму, тобто 0,6 кг гранули в сутки. Тобто вони з'їли 48 кілограмів за 80 днів. Бо вони ще 2 тижні не неслися, а потім 1 кілограм гранули собівартість в мене коштує 10 гривнів, тобто вони з'їли на 480 гривнів корму. Далі. Ну і ще собівартість клітки біля 300 гривнів. І маємо Типа маємо ще мінуса, якщо то все рахувати, крім моєї праці, маємо ще 780 гривнів мінуса. Ну, мінус який, бачите, клітка, ну і гранула. Гранула гроші коштує. Так що маємо надію, що на наступний місяць, якщо вони будуть так само нестися, як і зараз несуться, то ми повинні перекрити той мінус. Все, дякую за увагу. Прошу, пишіть коментарі, кому що цікаво.